Е, Четвірка мечів. Изгнание, могила. Ну да, хотіли попасть по тій могилі. Сонце. Хтось дуже довольний, що так сталося. Вибачте. Знаєте, це був якийсь компроміс. Зекономили на зброї. Зекономили. Це війна, це месть. Це війна. Це ілюзії. Ілюзії чого? І це вони вважають, що п'ятірка мечів, п'ятірка кубків часткова утрата. Утрата чого? Утрата чого? Що це визвало? Це був договорняк. Ось таке летіло по тому кумполу. Хтось договорився, щоб вони не мали ілюзій. Це була конкурентний договорнячок. Конкурентний, конкуренти запустили.